Привіт, друзі! З вами Дмитро Власов і це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити про Мадейру. А саме я а, поділюсь з вами порадами, які допоможуть вам класно спланувати, підготуватись до вашої подорожі і максимально якісно провести ваш відпочинок чи, не знаю, експедицію на Мадейру. Перша порада. Коли краще летіти на Мадейру? Мадейру називають островом вічної весни. І це, мабуть, так і є, тому що на Мадейрі дуже комфортна температура круглий рік. Проте все одно є сезон, а є не сезон. Літо вважається сезоном, влітку ціни взлітають просто до небес, товпи туристів на всіх популярних локаціях, і звісно, що це може перетворити ваш відпочинок на менш приємний. Не сезоном вважається період десь з листопада по березень. Ми були в грудні і мушу визнати, що це було просто максимально круто. Небагато туристів, погода дуже комфортна. Мадейра на початку грудня нам дуже сподобалась. Highly recommend. Повертаючись до поради, на мою думку, краще всього летіти в міжсезоння, десь там середина осені, середина весни, тобто коли і небагато туристів, і потенційно менші ризики того, що там буде багато дощів. Порада номер два. Як дістатись на Мадейру? Мадейра – це острів в Атлантичному океані, який належить Португалії. Тому, скоріш за все, ви будете летіти на Мадейру з Лісабону. Ну, як мінімум, у вас буде пересадка в Лісабоні. Ви прилітаєте в аеропорт Кріштіану Роналду, який, до речі, народився на Мадейрі. Що важливо знати, з аеропорту до е, столиці Мадейри Фуншалу чи Фунчалу приблизно двадцять-тридцять хвилин їзди. Таксі, в принципі, недорогі, тому можете спокійно брати таксі, якщо, звісно, ви не знімаєте орендоване авто прямо в аеропорту. Де поселитись на Мадейрі? Справа в тому, що Мадейра дуже невеликий острів, який можна вздовж і впоперек проїхати ну, приблизно за годину. Фунчал знаходиться в дуже зручній локації, з якої зручно добиратись, ну, в принципі, будь-куди. Тому, в принципі, ви можете поселитись в Фунчалі, який є столицею Мадейри, який є єдиним містом, яке відчувається як місто. Не те, щоб це дуже велике місто, але, в принципі, ви відчуваєте, що це місто, що тут є цивілізація, тут є автобуси, тут є красиві вулички, ресторанчики, бари, whatever. Тут є абсолютно все, що вам потрібно для класного відпочинку, і е, при цьому ви знаходитесь в цивілізації. Якщо ми будемо говорити про якісь інші локації на Мадейрі, ну, окрім Фунчала, я щось такого, хоч віддалено нагадуючого місто, не бачив в принципі. Що випливає, що і житла в Фунчалі буде, в принципі, набагато більше, ніж в інших локаціях. В цілому ми провели три ночі, одну з них ми провели в Фунчалі, дві ночі ми провели в Порту-Моніш. Знову ж таки, якщо ви знаходите якесь класне житло в якихось інших, більш віддалених районах Мадейри, з яких зручно добиратись до якихось локацій, які ви собі запланували відвідати. Це допустимо, ви можете, звісно, пожити в декількох локаціях, але це не обов'язково, я вас про це попередив, вам приймати рішення. Тепер давайте про погоду. При тому, що на Мадейрі вічна весна, погода в різних частинах острову дуже різна. Справа в тому, що Мадейра – це така величезна е, гірська стіна. По факту через всю Мадейру проходить гірський хребет, який розділяє північ і південь, і холодні, вологі дощові хмари, вони е, йдуть з півночі, вони врізаються в цей гірський хребет, там затримуються, там вони охолоджуються, конденсуються, перетворюються в хмари. Коротше кажучи, на півночі острова частіше йдуть дощі. При цьому південна частина Мадейри, де, власне, і знаходиться Фунчал, вона більш сонячна, тому що ці дощові хмари, вони десь там на півночі затримуються і на південь вони не так часто потрапляють. Тому, знову ж таки, якщо ви поселитесь в Фунчалі, у вас більше шансів того, що у вас буде класна погода. Ну і в цілому, навіть взимку, на початку грудня, в Фунчалі було ну, настільки тепло, що ми ходили в футболках, при тому, що коли ти переїжджаєш через цей гірський хребет на е, північ, на Порту-Моніш, там я ходив фліски, знову ж таки, не те, що було прям сильно холодно, прохолодніше, ніж в Фунчалі. І якщо ти підіймаєшся вгору, особливо на мотоциклі, е, треба було одягати фліску, якусь вітрощільну куртку. І так ми переходимо до наступної поради, що з собою взяти на Мадейру, який взяти з собою одяг. Я б вам радив взяти все, починаючи від купальних шортів з ластами, закінчуючи фліскою, вітрощільною якусь курткою, щоб не замерзнути десь там в горах на півночі острову. Тому, знову ж таки, подбайте, щоб у вас був якийсь легкий одяг для Фунчала, для, можливо, пляжу, якщо ви захочете десь покупатись. І обов'язково візьміть з собою щось вітрощільне, щось тепле, щось водовідштовхуюче, тому що, скоріш за все, ви будете брати якісь хайкінг-трейли. Якщо ви не будете брати хайкінг-трейли на Мадейрі, я не знаю, навіщо ви взагалі летите на Мадейру, сидіть собі вдома або, не знаю, полетіть в all-inclusive в Турцію в якийсь готель, не летіть на Мадейру. Коротше кажучи, ваш гардероб на Мадейру – це капуста. У вас має бути багато різних слоїв, які ви можете знімати, одягати для того, щоб вам було максимально комфортно. Також окрему увагу я хочу приділити взутті чи взуттю. Напишіть мені, як правильно. Oh my, я е, за ці три дні, які ми провели на Мадейрі, я бачив стільки людей, які йшли просто на якісь нереальні гірські хайкінг-трейли у в'єтнамках, що це просто не налазить, ну, на голову. Ну, я не знаю, як людина в здоровому глузді може вдягнути в'єтнамки і піти на хайкінг трейл, якийсь там піко-то піко, коли ти бачиш ці от, от просто от такі зуби дракона кам'яні, які стирчать от з підлоги, з, з ґрунту, і ти бачиш людину, яка йде по цим в'єтнамках, це просто а. Будь ласка, не позорьтесь, будь ласка, попіклуйтесь про вашу безпеку, про ваш комфорт в кінці кінців. Обов'язково візьміть з собою якесь туристичне взуття, якщо ви плануєте брати хайкінг трейли. Ну, на крайняк купіть собі якісь, не знаю, модні Саломони ікс ті шість без підтримки стопи, але хоча б там у вас буде contact grip, у вас буде е, класна е, підошва, яка має класне зчеплення з ґрунтом, з будь-якою поверхнею, і ви мінімізуєте ризики того, що ви десь собі вивернете ногу і зіпсуєте собі відпочинок на Мадейрі. Хочу зробити невеличкий анонс. Це відео – це короткий гайд по Мадейрі, але е, буквально через декілька тижнів я ще випущу велике відео, де я прям покажу вам весь live-контент, я покажу вам всі ті місця, ви зможете насолодитись кадрами. Я зараз запускаю свої персональні, а, ну добре, наші персональні гайди по всім тим місцям, в яких ми буваємо. Е, посилання на гайд по Мадейрі я залишу під цим відео. Якщо вам цікаво, переходьте, купуйте. Таким чином ви зможете підтримати мій канал. Я не так часто випускаю відео, це абсолютно non-profit двіжуха для мене. І для того, щоб я їх робив частіше, мені потрібна якась ваша підтримка, якийсь фідбек від вас, хоча б в якості пальця вгору, підписки або коментаря під цим відео. Що робити в Фунчалі? Знову ж таки, Фунчал – це столиця, тут вся інфраструктура, тут є кафе, ресторани, бари. Тут точно ви знайдете, де купити собі якісь продукти, де поїсти там о восьмій вечора, на відміну від таких місць, як Порту-Моніш, де ну, це прям челендж для нас був знайти якесь нормальне місце, де можна ввечері поїсти, тому що все в несезон рано зачиняється. Тому якщо ти не встиг там до восьми десь поїсти, то, то ти не встиг. Якщо говорити про сам Фунчал, вибір ресторанів досить великий. Є як fancy ресторани, так і такі максимально португальські таверни, де адекватні ціни, великі порції і дуже-дуже-дуже смачно. Окремо хочу сказати за дуже відомий атракціон Фунчалу. Це спуск на плетених санях, які називаються табонги. Перше, що вам потрібно знати, це tourist trap. По-перше, спуск на цих плетених санях табонах коштує, ну, чималих грошей. По-друге, на цих санях вас не спустять в самий низ Фунчалу, в центр Фунчалу, вас зупиняють десь на півдороги, і далі вам доведеться або брати таксі, або спускатись пішки, що, на мою думку, дуже дивно. До речі, е, говорячи про Tourist Traps, ми також зайшли в магазинчик з португальськими консервами. Різдвяна Мадейра виглядає дуже круто, багато різдвяних прикрас. І тут ви бачите такий яскравий магазин з португальськими консервами, просто які ідеально, от просто от їх хочеться купити і привезти на подарунок, комусь подарувати. Ну, звісно, якщо ви купуєте на подарунок, totally worth it, п'ятнадцять євро, купуєте якусь баночку з октопусом чи з сардинами, Знову ж таки, але якщо ви хочете просто скуштувати португальські сардини, ну, в супермаркеті ви можете їх купити за два євро, за півтора євро, там, ну, за три євро. Не п'ятнадцять, не двадцять. Тому, знову ж таки, це tourist trap, майте на увазі. Хайкінг трейли. Незважаючи на те, що я не люблю радити якісь мейнстрімні місця, все ж таки одне мейнстрімне місце я хочу вам порадити. І це хайкінг трейл Pico to Pico або Pico do Areeiro, Pico Ruivo. Справа в тому, що цей трек настільки гарний, що ну, неможливо його просто вам не порадити, але треба очікувати, що на цей трек приїде дуже багато туристів. Піко до Арейро, Піко Руйво з'єднує дві найвищі вершини. Найвищою вершиною є Піко Руйво, я напишу ось тут висоту цієї вершини. Якщо ви приїдете раненько, то ви зможете як мінімум в одну сторону пройти без великої кількості туристів, а назад ви будете просто вже якби йти в іншому напрямку, зустрічати тих, хто приїхав після вас пізніше. До речі, це саме той трек, де є оцей невеличкий фрагмент, який називається Stairways to Heaven. Ну, коротше, дуже гарно, дуже раджу вам пройти цей трек. Але знову ж таки, при тому, що це дуже гарний, дуже популярний трек, цим треком Мадейра не обмежується. На Мадейрі дуже-дуже-дуже багато класних, крутих треків. А, є один дуже крутий трек, який мені сподобався, який йде вздовж лівад. Лівади, якщо ви не знаєте, це такі е, гірські водні канали. Ці лівади забезпечують Мадейру е, водою. Е, тому вздовж цих лівад є хайкінг трейли, і ми пройшли один такий дуже гарний трейл. Він не такий популярний, туристів на ньому набагато менше. Ми ну, бачили там, ну, може, там з десяток, з два десятка туристів, поки його йшли. Тому дуже крутий трек. Знову ж таки, якщо вам цікаво, локація, назва, все це буде в моєму гіді або в наступному відео. Що ще подивитись на Мадейрі, окрім хайкінг трейлів? Так, звісно, Мадейра — це не тільки про хайкінг трейли, є ще багато дуже крутих локацій, одна з яких, мабуть, в моєму топі називається Фанал. Чим цікавий Фанал? Тим, що він знаходиться на плато, в, по факту, калдері, яка являє собою таку чашу на вершині гірського хребта. І ця, по факту, чаша, вона просто ідеально утримує хмари. Тому на Фаналі, як правило, туман. І це виглядає просто нереально круто. Обов'язково вдягаємо правильне взуття, правильний одяг і насолоджуємось туманом, гірською прохолодою, деревами, яким по декілька сотень років, і корівками. Також раджу вам відвідати Порту Моніш, це локація на півночі острову, по факту лавові природні басейни. Що вам варто знати, там є декілька локацій, одна комерціалізована. При цьому ви можете трошечки східніше пройти, буквально там сто метрів, і там знаходяться абсолютно такі ж самі, а на мою думку, навіть більш екзотичні, дикі природні басейни, і ви можете спокійно там поплавати, насолодитися цією атмосферою, поплавати в океані, в диких кам'яних басейнах. Виглядає дуже круто, обов'язково раджу вам це зробити.
Також можна відвідати саму західну точку острову Маяк, можна поїхати на пляж Сеішал, де знаходиться вулканічний чорний пісок, дуже гарне місце. Недалеко від цього пляжу знаходиться ще дуже відомий водоспад Фата Нареченої. Коротше, досить багато класних місць. Знову ж таки, про всі ці місця будемо говорити в наступному відео. Їжа та напої – це, мабуть, моя улюблена <laughs> категорія. На Мадейрі є ешпатада, це такий шашлик на лавровій гілці. Так, це смачно. В цілому в Португалії їжа дуже смачна, дуже класно, вони все це готують на грилі, дуже круто, але прям якогось там вау-ефекту, чогось такого екстраординарного немає. Якщо ж говорити про те, що можна випити на Мадейрі, то це, мабуть, буде понча. Це такий напій, який готується з рому, меду е- і якимось цитрусовими. Дуже смачне, воно солодке, але майте на увазі досить міцний напій. Головна порада, яку я хочу вам дати по їжі: не шукайте якісь fancy ресторани, знайдіть максимально непривабливу якусь таверну, яка так і називається таверна. Подивіться, чи є всередині місцеві, саме місцеві. І обов'язково зайдіть в таке місце. Ми знайшли одне дуже класне місце, де і ціни приємні. Обов'язково шукайте якісь автентичні таверни, не ведіться на якісь fancy місця. І головна порада, якщо ви вже в Португалії, обов'язково купіть пляшечку Віно Верде під вашу ешпатаду. Якось так. З вами був Дмитро Власов. На цьому все. Не забувайте, що через пару тижнів вийде велике відео. Під цим відео гайд. Ставимо палець вгору або два рази палець вниз, підписка, коментар під відео. Таким чином ви допомагаєте цьому каналу розвиватись. Я вам буду дуже вдячний. З вами був Дмитро Власов. Побачимось в наступних відео.